Я всіх вітаю, як вже писала днями на своєму телеграм-каналі, серпень місяць у нас зрілості, щедрості та внутрішньої трансформації. Цього місяця енергія вогню та сонця особливо потужна і час діяти. У нас нещодавно був 1 серпня свято Ламас, да, це одне із таких великих свят колеса року. Зараз найближча ще потужна дата – це 8 серпня. Врата Лева, день потужного енергетичного такого порталу, але з астрономічної точки зору. Рекомендую зустріти світанок, якщо є така можливість, і зробити цю невеличку практику, чи просто в самітності вдома на 10-15 хвилин приділити їх собі. Нанести цю формулу. Я саме формула авторська, я її створила для цього дня. Нанести на зап'ястя, можна на своє фото, можна на папір і там попередньо написати свою мету, да, ціль. Активуємо, як завжди, диханням, можна сонцем, світлом, можна вогнем свічки чи сирника, що для потужності, як я вже сказала, що саме в серпні вогонь та сонце – це у нас такі помічники. Руна Перт – це включення внутрішніх резервів. Ми багато з вас не використовуємо все, що в нас є, наш потенціал. Дагас – це трансформація наших резервів, да? І як результат отримання бажаного і в цілому якісного підвищення свого енергопотенціалу. Тому я всім бажаю гарних практик і скористатись цією формулою. Колір маркеру зелений, це не просто так, так, діагностикою мені дали підказочку руни. Все, бажаю всім гарних практик.